Привіт! Ноутбуки не в новинку дуже поширена річ зараз. Вона дає тобі комфорт, волю переміщень, компактність та навіть свій своєрідний вайб. Але з давних давен, як тільки но в світі з'явилися перші моделі ігрових ноутбуків, всі комп'ютерщики світу вирішили просто забити їм стрілу за школою в шістнадцять нуль нуль та почали їх ненавидіти. Мало того, що це обрізані на нівець комплектуючі, та ще й курва дорожчі в три рази. Треба з цим розбиратися. І завдячуючи Богдану, я й сам став власником такого ігрового ноутбуку. Хоча це не буде дуже правильно називати його ігровим, тому що це, напевно, просто ноутбук з відеокартою R T X та й все. Тому що від ігрового у нього лише вона. Так ось, це наш сьогоднішній пацієнт H P Victus п'ять, ноутбук з R T X тридцять п'ятдесят на борту та процесором у виді Ryzen п'ять п'ять шістсот H. Має шістнадцять гігабайт двоханальної оперативи швидкістю три тисячі двісті мегагерц і ще S S D п'ятсот дванадцять гігабайт N V M E, швидкісний, який, як то не дивно, дає тобі можливість скачати три гри.
Три гри.
І потім забути про вільне місце на диску назавжди. Ну ладно, бути чесним, я скачав туди п'ять ігор.
Battlefield двадцять сорок два, К С два, Кіберпанк, Hogwarts Legacy, Unbound.
І ще й цивілізація шоста з Вегасом встановлені, це просто жопа. Сьогодні ми більше побалакаємо на тему ноутбуків, їхнього пристосування до ігор, в яких аспектах вони все ж таки будуть корисні, чому вони тобі потрібні або не потрібні, і на що саме цей середній ігровий ноутбук здатен в іграх, коли його так розрекламовують як ігровий. Розпочнемо з подробних характеристик відеокарти та процесора. Величезну роль сьогодні зіграють чотири гігабайти відеопам'яті в R T X тридцять п'ятдесят. Повір, я говоритиму і зважатиму на це дуже часто. Взагалі, які проблеми це може викликати? Більшість сьогоденних ігор просто навіть на мінімалках, щоб запуститися, потребують більше, ніж чотири гігабайти відеопам'яті. Якщо пам'ятаєш, то десять шістдесят на три гігабайти приблизно від того ж самого страждала, вона просто не могла запустити ігри, навіть деякі на найнижчих налаштуваннях через свою маленьку кількість відеопам'яті. І навіть якщо чіп вивозив, то це її обмежувало. І не сказав би, що це було тільки в затребуваних ігор, навіть та ж сама К С два відмовлялася нормально працювати з більшості налаштувань. А от що я помітив, з тридцять п'ятдесятою що таких проблем немає. Тобто всі ігри на тесті запустилися, і навіть якщо там були більш затребувані до відеопам'яті ігри, наприклад, Battlefield двадцять сорок два, яка чотири гігабайти хаває на сніданок і на вечерю, і нахер вона ваші їх хаває. І там я, чесно кажучи, реально не помітив того, що в відеокарті чотири гігабайти відеопам'яті. Але це вже таке, зрештою це все одно порізана тридцять п'ятдесят, яка буде по продуктивності десь приблизно на рівні з R X п'ятсот вісімдесят на чотири гігабайти. Але з перевагою в сучасності, підтримці D L S S і від Nvidia вона. А, і ще R T X в неї має бути. Ну ми сьогодні протестуємо, який там в неї R T X на цих чотирьох гігабайтах. Це просто, <laughs> я не знаю, як так вийшло.
Я шалава. Ну.
Щодо процесора, то Ryzen п'ять п'ять шістсот H це тридцятиватний.
Тридцятиватний.
Малюк, який замаскувався до інших Ryzen п'ять і має все ті ж шість ядер, дванадцять потоків і шістнадцять мегабайт кешу третього рівня. По факту, типу, з основних характеристик від Ryzen п'ять п'ять шістсот десктопного воно відрізняється лише тим, що кеша більше в в десктопного процесора, а решта всім вони приблизно однакові. Але знаєш, що я тобі скажу? Насправді він не дуже добре цим характеристикам відповідає. І може здатися, типу, що він має бути дуже сильним, потужним, проте в іграх він буде по продуктивності максимум на рівні Ryzen п'ять тисяча шістсот, якщо не гірше. Це вже додивимось на тестах. До речі, до яких ми перейдемо, як тільки но я засетаплю цю всю фігню, щоб воно нормально працювало. Без цієї штуки прихованої сили ноутбука ми не побачимо. Так що пора відкривати нашу R T X махіну. Зараз ми будемо пробувати включати на ній R T X. Я бачу світло в кінці тунеля. Ні. Ось таким от чином я собі на комп через карту відеозахоплення. Ось, о, карта відеозахоплення. Я записую екран з ноута. І це означає, що F P S у нас не буде пропадати через зйомку. Іди нахуй. Так, гра запустилася, все чудово. Як можемо бачити, нам виставили тут D L S C Quality, я завжди з D L S C Quality граю. І на full ультрах тут і в нас в місті тридцять кадрів є. На full ультрах. Ви собі уявляєте, це просто ультра пресет тридцять кадрів на ноутбуці грав. Ну, я, чесно кажучи, приємно здивований. Звісно, процесор градуси тримаються в районі сотки, але це дефолт для цього девайсу. Але да, тут, ну, гра виглядає приємно, як на тридцять F P S, якщо чесно. Мені здається, якщо ми зараз включимо low, то в нас буде прям, ну, все, все дуже файно. Тому що, ну, з R T X, очевидно, зараз буде два F P S, я навіть це пробувати не хочу на ультрах. А з low налаштуваннями R T X включати теж сенсу немає, як такого. І вау! Ну, все впирається в процесор, відеокарта, як бачите, не догружається. Так, в цій локації в нас же F P S так сильно не повинен би залежати від процесора. тридцять ват споживає взагалі цей Ryzen п'ять п'ять шістсот H. І шістдесят F P S Hogwarts Legacy на низьких налаштуваннях, в принципі, дає можливість тобі пограти в нього і пройти цю гру повністю. Да, доволі приємно, якщо чесно. Мені подобається. Hogwarts Legacy можна грати, очевидно, не з R T X. З відеопам'яттю проблем тут поки що немає на низьких налаштуваннях, три гігабайти всього зайнято. Те, що ми виявили з цього тесту, сто градусів це є норма для цього ноутбуку. Якщо не використовувати підставки, тримати ноутбук на звичайному столі без якогось повітря знизу, то він задихнеться максимально. Але це не мішає йому не тротлити, тобто частоти процесор не скидав під час тесту. А ця гра, як я розумію, запускатися взагалі не хоче. О, запустився, <laughs> єбать, нічого собі. Так, на ультрах ми поки ой-ой-ой. Ну ладно. Картинка, до речі, на, на ноутбуці виглядає чудесно, набагато краще, ніж на моєму двадцятичотиридюймовому моніторі. Це через щільність пікселів тут, і у нас є такий ефект. І картинка справді виглядає набагато краще, навіть якщо тут матриця гірша. Е, да, процесор здихає просто максимально, сто градусів вже, вісімдесят відсотків загруженість для цього Ryzen це дуже нетипово. Ні, все, я виключаю ультра, вибачте, мені дуже-дуже шкода цей ноутбук трошки. Low preset у нас виставлений. І на low пресеті е, нічого не змінилося, чи то я не прийняв його, не поняв.
Що сталося? На low пресеті в нас відеокарта вже не стягує. Ого. А ось цього я такого не очікував. Напевно, що тут і не вистачає відеопам'яті. Дивіться, в нас відеокарта тепер вже просто не стягує. І F P S дуже мало. Коротше, ця відеокарта це десь приблизно рівень десять шістдесят. Тут, типу, F P S такий самий, хоча на низьких даже менший. Ну так грати можна, звичайно, да, в сорок F P S. Фрізів у нас ніяких немає, як ви бачите, типу, графік рівний фреймтайму, але ну я би сказав, що я більше розчарований, ніж здивований цим результатом, тому що я думав все ж таки, що шістдесятку можна буде витягнути, але тут і процесор не стягує шістдесятку в анбаунді, походу тяжка гра дуже. І відеокарта теж не стягує шістдесятку в анбаунді. І в сімсот двадцять пі F P S вже впирається в процесор, але вже є п'ятдесятка. Ну так я б не грав, звісно, але в принципі за бажанням можна це зробити. А от з цього тесту я виніс інформацію, що дев'ятнадцятидюймовий екранчик смерті сліпить очі, але робить картинку набагато якіснішою. І це все через щільність пікселів, тобто пікселі більш з'єднані одне до одного, вони менші пікселі. Виходить, щоби зробити таку саму картинку на двадцятичотирьохдюймовому моніторі, тут треба десь два ка роздільну здатність, щоб щільність пікселів була така сама, як на дев'ятнадцяти дюймах в Full ейч ді. Це якщо ще це дев'ятнадцять дюймів. Я, до речі, не впевнений, чи це дев'ятнадцять дюймів. А ну давайте подивимося. <laughs> Я тут зайшов, пише: найкращий бюджетний ноутбук для геймерів. Та ні, чоловіче, <laughs> який бюджетний, блядь, ноутбук для геймерів? Ти що, здурів? Так, яка тут дюймова, дюймовочка? шістнадцять і один, тобто це не дев'ятнадцять дюймів, вибачте, я помилився. Настав час для онлайн-ігор. Вони самі по собі по системках не такі затребувані, як попередні, тож я очікую хорошу продуктивність. Почнімо з кей ес два, де на Full ейч ді роздільній здатності та низькому пресеті F P S сягав вісімдесяти кадрів, а іноді ста. Я думав, що все впирається в відеокарту і поставив кіберспортивну чотири на три роздільну здатність з меншою кількістю пікселів, відповідно F P S мав би вирости, якщо діло саме в відеокарті. Але ні, F P S мене неприємно здивував. Можливо, у мене були якісь завищені очікування, я не знаю, але F P S все ж тримався біля сотні. Іноді падав. Знаю, що кей ес два не найслабша по системках на даний момент, проте десктопний Ryzen п'ять п'ять шістсот міг видати тут в тих ж умовах триста кадрів, а тут всього лиш сто. Не кажу, що це мало, кажу, що це все просто дуже порізано. В пабгу ситуація схожа. Процесор перетягнув на себе ковдру і схоже, що в ній замотався. Кадри як на найнижчих, так і на найвищих налаштуваннях графіки були майже однакові і тримались до шістдесяти, тому що впирались в процесор. Якщо враховувати, що на ноуті всього шістдесят герц, то це не мало би бути великою проблемою, але ми тут лише чесно все порівнюємо, і чи точно це є хорошою продуктивністю за вартість даного девайсу. Bottleneck. Процесор не вивозить відяху, але це в онлайн ігор. В решті ігор все окей, і якраз таки все навпаки. Коротше, що скажу, цього процесора для онлайн ігор може бути мало, тому в пабгу і в ка ес в нас F P S особо великим не був. І якщо чесно, я би не назвав це навіть змагальним F P S, тому що, ну якби хочеться, знаєш, за оці от двадцять п'ять чи скільки, чи тридцять тисяч, які за цей ноутбук хочуть, щоб можна було хоча б в мінімально змагальному experience і пограти в онлайн ігри. Але цього тут зробити не вдасться, можливо, от якраз таки в тому ж ка ес там буде кращий F P S, якщо запустити п'ять на п'ять, і неможливо, а точно, але в дезматчі F P S в нас не завжди навіть сто було, причому на всіх мінімалках. Хоча цей процесор не слабкий, але Бляха, ну він слабкий на сьогодення, типу, щоб видавати великий F P S. Я орієнтуюся на те, що змагальний experience C S два це має бути мінімум сто сорок чотири стабільних кадра. А якщо менше, то це вже, типу, особо не змагальний experience, це вже просто, типу, іграбельно називається. Але як може бути іграбельно за тридцять тисяч? Просто іграбельно. Це має бути нормальний experience, насправді. Battlefield двадцять сорок два зараз буде дуже тяжкою грою для цього ноутбука. Якщо я запущу зі ста людьми, це буде жах максимальний. Щось воно так довго грузиться, знаєте, мені здається, що ноутбук там вмирає десь, тому що в мене він ось без підставки. Хірашить на столі, тому температура сотка, так було б десь дев'яносто... О! дев'яносто п'ять градусів десь було би. Вау. Нічого собі, у нас запрацювала гра. Єй! Красавчик ноут, на тобі нагороду. Що таке, що туторіали якісь? Та які туторіали? На що мені ті туторіали? А, тут ще й за росіянців треба грати, йоп твою ма. Вау, шістдесят кадрів в туторіалі, та ти що? Можна вийти з нього? Найшло! Все, зараз буде жопа, чуваки, готуйтеся. Вау, нічого собі. А де зброя? А зброї немає в мене, да? А то інтернет поганий, що? Ні. Бігають чели. Зброї в мене немає, я так зрозумів. О, з'явилася зброя, чудово. Та насправді ні, шістдесят F P S на низьких налаштуваннях є. Я думав, що зараз буде прям нулі наповно, а тут, дивіться, скільки людей є, бать, скільки людей. Походу, що, гра оптимізована? Так, спробуємо когось злапати. Де є... Люди, люди. Людина якась. Ох, здоров, здоров, здоров. Блять, мене, <laughs> мене роз'їбало. Ну, в принципі, я б не сказав, що це зле. Я б не сказав, що зле. Отут я вже якраз таки очікував гіршого. В Unbound я очікував кращого, тут я очікував вже прям піпець повний. Але не сталося такого. В принципі, я дуже-дуже радий цьому. Тест на акумі я проводити не буду. Без акума навіть лишню хромосому включати не потрібно, щоб знати, що геймінг неможливий. Настав час для кіберпанку. Кіберпанку ми будемо тестувати R T X. Так що, очікуйте жесті. Так, по дефолту нам виставили Ray Tracing Low. Ви що, неадекватні чи що? Ультра і Ray Tracing Low? А ну давай, як кіберпанк собі уявляє те, що ми на цій, на цьому ноутбуці будемо так грати? А ну, сто один градус, нормально, нормально, нормально. Тротлинга нема, нема тротлинга, взагалі ніяк. І що? тридцять кадрів? Реально з R T X на low тридцять кадрів. На ультрах? Трах-трах? Вау. Ну, чотири гігабайти відеопам'яті зайняті повністю, подивіться на цей frame time, більше схожий на мій пульс, але реально тридцять F P S є, і тут ще й Crowd Density стоїть на високому, тобто процесор вообще довбиться максимально. Ну давай поки що, типу, без R T X, пробую просто на ультрах, і Crowd Density я поставлю на середнє. І так у нас не набагато, до речі, м- більше кадрів. R T X виключений, але кадрів не набагато більше в нас. Ну, картинка взагалі не змінилася, будемо чесними, але ну сам факт того, що R T X виключений і типу F P S не збільшився, це якось дивно. По-перше, D L S S. Чому у нас D L S S по дефолту не включився? Тут що, здуріли? D L S S Quality — це потрібна штука. З D L S S Quality в нас вже, ну, вже тридцять чотири стабільних кадра, да?
Low налаштування. І кіберпанк можна грати в п'ятдесят кадрів на low налаштуваннях, як я бачу. В принципі, кажу, це, це для кіберпанка, для, як для сінглплеєрної гри, це імба взагалі-то. Ну, сорок єт зараз. Коли я дивлюсь на місто, то сорок єт. Добре, довго ми знущатися над нею не будемо. Давайте швиденько познущаємося і більше не будемо знущатися. Де я планую знущатися, це я зроблю отако. Ну що? Ультра! Пресет! ар ті екс! Ця відеокарта ар ті екс... Бля, п'ятнадцять кадрів. Я думав, що буде три кадри. Я думав, що це відеокарти назви ар ті екс просто, типу, через те, що... Ну, просто так назва ар ті екс. Типу, вона в ар ті екс нічого не може. Насправді це і так і є. Але я думав, що вона, типу, взагалі навіть не запустить цього. Але вона насправді запустила в п'ятнадцять кадрів на low налаштуваннях ар ті екс. Все одно це грати неможливо, come on. Ну, типу, навіть собі не видумуйте. По якій причині ще цей девайс можна вважати дуже компактним? А по тому, що в ньому ще є вбудований мікрофон і веб-камера. Зараз ми їх перевіримо. Це, що це? Бля, прикинь, прикинь, отак відео би виглядали просто. <laughs> Ні, це, це від відео, це максимум в Zoom на конференцію зайти і все, і мікрофон то тебе не чути. Включивши ар ті екс на цій карті в кіберпанку, я здивувався, що вистачило відеопам'яті, це по-перше. Звичайно, ненадовго і на низьких налаштуваннях взагалі-то ар ті екс самого. Але бути чесним, ар ті екс тут справився набагато краще, ніж я того очікував. І що забавно, набагато краще, ніж двадцять шістдесят на шість гігабайт, яка в тій ж ка ес два видала би триста еф пі ес на тих ж налаштуваннях, але з ар ті екс вона видає десять еф пі ес, а тут навіть тридцять було. Це приємно. Тобто, бачите, від двадцятого до тридцятого покоління ар ті ядра в продуктивності виросли. Навіть в чотирьохгіговій відеокарті. Тепер я чую, після ка ес цьому ноутбуку настане гаплик, тому що зараз буде тест на міцність цього ноутбука. Ну що, друже? Будь ласка, не підведи. До речі, клавіатура дуже гаряча, тому... Я не знаю, якщо ти користуєшся клавіатурою ігрового ноутбука саме тут, твої пальчики, напевно, дуже гарячі, як і ти сам. От, але, ну, я не знаю, я, я намагаюсь користуватися цією клавою, вона мені взагалі не подобається. <laughs> Я чесно скажу, вона дуже, дуже така собі. Ну що, всі вже приготувалися до того, що зараз буде. Зараз я запускатиму на цьому всьому Stalker два. І поки виглядає так, ніби в голові пусто, знаєш. Тут ще лише перекоти поле не вистачало, щоб гра виглядала атмосферненько в цих умовах. О, о, чекай, чекай, а щось, щось робиться. Е... Конфігурації максимально тяжко через саме через оці от чотири гігабайти відеопам'яті. Це мінімальне налаштування. Мінімальне налаштування Full ейч ді. І у нас п'ять еф пі ес в Stalker два. Давай запис виключимо, чисто так по приколу, тому що я вже і так з телефону записую. О, і тепер, нарешті, еф пі ес збільшився. Тепер тримається в більш-менш стабільні п'ятдесят кадрів. Вау! Чесно кажучи, як на мене, це краще, ніж ка ес два. Ось, тобто, Даже підфріжувань ніяких нема, ну тільки на початку. І це, і то через те, напевно, що відеопам'ять займала якраз таки, з- займав запис відео. Тепер він не займає, і якраз чотири гігабайти вистачає на те, щоб Stalker два на низьких запустити. Еф ес ар три один вмикаємо. Да, тепер, тепер реально можна грати. Да, чуваки, якщо бути чесним, це аж занадто хороший результат я бачу тут. Блін, в цю гру можна грати, цю гру можна проходити на ігровому ноутбуці, ти прикинь собі. От є шістдесят кадрів стабільних з... Ну, поки що лише з генерацією кадрів. А якщо ми включаємо, наприклад, давайте генерацію нахер виключу, тому що це все одно гра відчувається не так. А якщо я зараз вімкну тупо епічні налаштування, станеться те, що сталося, коли я почав, е, типу, записувати Stalker два всередині ноутбука, стане три еф пі ес. Так що да, ну хіба на низьких, на низьких, чесно кажучи, це іграбельно. Так що Stalkerу ставлю лайк, і ігровому ноутбуку за Stalker теж. Я думаю, що це все, що тобі варто знати про ці ігрові ноутбуки. Але давай не забувати, що і ноутбуки бувають різні, якісь більш урізані, якісь менш урізані. Наприклад, мій на тридцять п'ятдесят я вважаю прикладом дуже сильно порізаного ігрового ноутбуку. Чи не ігрового все-таки. Тому що ці чотири гігабайти на відеокарті, яку позиціонують як сучасну і для ігор, є дуже смішними у двадцять п'ятому році. Але є ноутбуки, умовно кажучи, на сорок шістдесят, які вже дорожчі, але відеокарта там на декілька відсотків лише відстає від своєї десктопної версії. І відповідно з кращим процесором там можна отримати більше еф пі ес і назвати вже його справді придатним для ігор. Або навіть є преміальні ноутбуки з сорок сімдесятими, сорок дев'яностими, які вартуватимуть тобі чверть квартири, але їхня продуктивність буде ультра-мега потужною. Та й взагалі, якщо так казати, то ігровий це залежно від того, про які масштаби ми говоримо. В тяжких іграх ноутбук, звичайно, що покаже себе так собі, хоча він хоч якось запустити їх здатен. Проте в іграх по типу джі ті ей п'ять, кей ес, Майнкрафту або будь-яких інших не дуже вибагливих до заліза ігор, еф пі ес буде величезним і грати буде комфортно. Звичайно, що ці всі і навіть більше ігор може потягнути будь-який комп нормальний, маю на увазі за вісім тисяч, але якщо без негативу, то це просто реалії ігрових ноутбуків. Звичайно, що заради компактності чимось прийдеться жертвувати. І в цьому випадку, оскільки в нас немає достатньо місця на круте охолодження, то ноутбук буде і гудіти, щоб хоч якось охолодити навіть вже порізані комплектуючі, щоб хоч якийсь еф пі ес був. І реально складно запихнути той великий еф пі ес в комплектуючі, які потрібно порізати, щоб вони там нахрін не згоріли, і щоб це ще й все компактно виглядало. Як то кажуть, не все те золото, що мідь, або не їж пшеницю, бо буде срачка. Тож у підсумку ми маємо ноутбуки, це прикольно, але тільки якщо ти готовий до їх мінусів. Потрібен він тобі лише в тому випадку, якщо у тебе немає якогось стабільного місця перебуття. А в стані війни вони ще більше набувають сенсу через якраз таки їхню компактність, їхню автономність і ще й здатні працювати в блекаути. Але якщо ти геймер-кадродрочер, що я знаю, що ти можеш ним бути, який з робочого місця не встає ні ногою і сидить на унітазі за монітором, щоб лишній раз не вставати по пустяках, тобі все ж потрібен комп. За двадцять вісім тисяч, які зараз приблизно вартує цей ноут, можна придбати і комп, і нормальні бюджетні девайси, і монітор на сто сорок чотири герци, і це все буде набагато більш продуктивніше і ще й з можливістю апгрейду. До речі, це теж важливий пункт, про який я чомусь не згадав раніше. Апгрейду тут ніякого не очікують. Максимум, що тут можна зробити, це замінити шістнадцять гігабайт на тридцять два оперативки і доставити або змінити на більшу кількість пам'яті ес ес ді. Все. Все решта закріплено за ноутбуком, можна сказати, назавжди. І з темпами розвитку комплектуючих, з темпом росту системок ігор, ноутбуки дуже швидко втрачають свою актуальність. Тому що ти придбаєш ноутбук за п'ятдесят тисяч і вже через рік-два виходить якась джі ті ей шість, на якій він вже смокчить бібу і тридцять еф пі ес має на мінімалках, наприклад. Да? Звичайно, це є великий мінус, але все ж автономність більшість цих мінусів здатна навіть перебити. І якраз цей пункт є справді тим, що системний блок ніколи не буде здатен досягнути. Тож все дуже просто, потрібна автономність – береш, не потрібна – не бере. Ревен. Але суть в тому, що цей ноут я б навіть для ігор не зміг порадити. Щоб ноутбук можна було назвати як мінімум вступно-ігровим в змагальному експірієнсі, то там вже треба обирати хоча б щось на ей ем п'ять сокеті і як мінімум з сорок п'ятдесятою, а то вже й краще з сорок шістдесятою, тому що вона менш порізана. Тоді ти вже можеш комфортом пограти в більшість ігор, <laughs> навіть не в всі, а в більшість. А тридцять п'ятдесят з п'ять шістсот H якраз таки через швидкий розвиток індустрії втратили свою актуальність, незважаючи на те, що навіть, здавалось би, вони вийшли зовсім недавно. Дякую за перегляд цього ролику. Бери участь в розіграші ар ікс п'ятсот дев'яносто за посиланням в описі в телеграм-каналі. До зустрічі, але не прощаємося. А, ну до речі, ще не забувай, що на цьому каналі що суботи, що неділі і ще серед тижня проходять стріми. Зазвичай починаються о дев'ятнадцять нуль нуль, і я буду радий тебе там бачити. Тож, друже, давай, чекаю там.